Доброго дня, мої шановні глядачі. В НАТО зробили заяву про підготовку до війни проти Рососії. Давайте подивимось цю ситуацію, що НАТО готується до війни з Рососією. Так. Так, що тут можна дійсно, п'ятірка жезлів — це є протиборство, суперництво, спокута. Спокута. Тобто, дивіться, якщо взяти в загальному, НАТО не виключає таку ситуацію, в якій Рососія неочікувано захоче порушити спокій країн, от, які от долучені до НАТО. Отак. От порушення спокою країн. Неочікувано, так як любить країна, яка є нашим сусідом. Тобто спокута в цієї країни є. Ну і насправді, як це буде відбуватися, як вони готуються, як НАТО готується до війни з Росією. Імператор перевернутий, світ перевернутий, місяць прямий. Яким чином вони мобілізують країни світу або країни, які долучені до цього НАТО. У цій смутній ситуації вони зробили таку заяву на весь світ для того, щоб попередити, це було як попередження імператору, що вони зберігають спокій по ілюзії, що вони нібито погоджуються з його авторитарністю, або вони не залучені в процес війни по ілюзії. Це якби такий, знаєте, натяк. Шановний або нешановне чудо Кремля облізле. Якщо ми мовчимо, це не значить, що ми мовчимо. Наше мовчання по ілюзії – це фейк те, що ми мовчимо. Це такий натяк, що дійсно вони оцю авторитарність Рососії і бажання робити війну Ніби воно виглядає так, що вони це дивляться на це крізь пальці, а насправді вони це не сприймають. Це було таке попередження для Кремля, що вони готуються до війни. Нема чого лізти поза світ. Нема чого порушувати кордони власної імперії, можна так сказати. Інше не твоя імперія. Так, ну, давайте подивимось, як відреагувала Рососія на цю заяву. Як відреагувала Росія на цю заяву? Ну, по традиції, ну, знаєте, вони так собі їм. Ну, хорошо, ну говоріть, говоріть, але нам все одно мало землі. Ви собі можете говорити все, що хочете. Ну, реально. В їхніх традиціях, вони залишають за собою традиції захоплювання земель, адже їм мало, їм завжди мало. І оце от Єрофант ще карта за кордону. Тому вони би хотіли собі все одно якийсь шмат закордоння. І все одно, дивіться, знову ж та змія біля короля Пентаклів. Вони все одно придумають такий план, щоб обійти якісь традиційні, ну, щось, якісь правила, щоб відхопити собі шматок. Вибір рухатися до війни. Слухайте, вони це не залишать, я це так скажу вам. Не буду вам це от пояснювати все досконало. Того, що мова карт, вона дуже заплутана іноді, і щоб її <laughs> перекласти, я її намагаюся озвучити, а для вас це не дуже розуміло. Дивіться, вони все одно, вони вже зробили вибір, вони вже зробили вибір рухатися війною. Незважаючи, знову-таки, що вони каліки військові. Знову ж таки, оце, мені так подобається цей король з обламаним мечем, зі шрамами. Знаєте, оце от, а позаду нього голуб миру, типа «русский мир». Ми ж прийшли до вас з русским миром. Ну, це так карта класно показує оце от їхні ці військові цінності. Вони все одно будуть, як в минулому. От, бачите, вони з огляду на свій минулий досвід, вони будуть продовжувати, не дивлячись на своє каліцтво.
Як вони будуть рухатися? Ой, Боже, перевернута імператриця, пряма імператриця, але там не дуже дозволені речі. Тому вони будуть не афішувати, вони не будуть афішувати свою реакцію. Вони не будуть говорити, ми будемо рухатися. Вони тишком-нишком. Отак от, як вони завжди роблять. Ні з того, ні з сього. Зірка перевернута. Пряма вони можуть об'явити про це. Протрубити. Ось вона тут якби дивиться наперед, а мені ще ніби вона ще й трубить кудись, в трубу якусь. Тому це буде тихо, тихо. І зараз я цю імператрицю. Буде багато вогню. Тихо, багато вогню. Багато вогню. Де багато вогню? Покажіть. Де багато вогню буде? Кубки, вода. Вода. Там, де вода є. Через воду будуть намагатися. Вони зацікавлені водою, водними шляхами. Водними шляхами, які допоможуть їм змінити якусь систему, знову вода, система руху, систему задоволення потреб. Тут пов'язано з економією за допомогою води. І ще якісь таємні шляхи, щось таємне перевозити. Я не знаю що, але перевозити щось таємне. Тут жриця пряма. Таємне, отримати таємне, перевозити таємне. Те, що, ну не знаю, щось вони заборонене хочуть перевозити тими шляхами. Заборонене через в обхід санкцій, наприклад, знаєте, в обхід санкцій, або взагалі щось таке заборонене. Але це якісь морські водні шляхи, які вони вважають своїми. Морські шляхи, так, які вони хочуть привласнити. І біля там, де сонце може бути, сонце, вода, сонце. Вони будуть намагатися тут, там щось, активність свою демонструвати.
Ну, знову ж таки, це власність, яку вони вважають своєю, якась невеличка навіть, я так скажу, невеличка, яку вони ніяк не можуть ну, приєднати до себе, ніяк не можуть приєднати, але вони дуже на неї націлені і вважають, що це їхня земля. В такому плані, там, де сонце, вода, сонце, вода. Ой, двійка мечів в мене впала. Пряма. Це говорить, що вони на цьому сконцентровані. Я вибачаюсь. Вони дуже на цьому сконцентровані. Ну, знову ж таки, вода. Ну, ось такий в мене получився розклад. Ну, давайте ще подивимось, чи буде війна між НАТО та Росією. Чи буде війна між НАТО та Росією? Ну, скажімо, давайте протягом 2 років. Може бути. Може бути, але вона, знаєте, буде повна ресурсність. От по суду буде для того, щоб зупинити. Для того, щоб зупинити, але, на мою думку, тут йдеться мова про те, що те, що буде відбуватися, воно буде відбуватися нестабільно, воно буде якось ривками, провокаціями, іноді з втратою керування. Іноді з втратою керування. Тобто, я вважаю, на якихось територіях можуть бути якісь такі дії. Ну, з боку Росії вона буде мати притязання на якусь землю, і її будуть зупиняти в такому плані. Наприклад, країни Балтії. Наприклад, це ж країни НАТО, і або там же Фінляндія поруч, Фінляндія, або ще якісь країни. Ну, якось воно, ну, море, море, вони по морю будуть рухатися, десь море там. Море.
Тобто тут можна сказати, що ситуація може така бути, але може бути не керованою. І така, ну, от якби була пряма, воно рухається, рухається постійно, знає, куди рухатися. А тут, виходить, воно якось нестабільно, куди воно рухається, які будуть наслідки. Ну, от якісь такі, от, знаєте, як віддзеркалля. От Рососія щось буде таке робити, а їй як віддзеркалля будуть зупиняти. Ну, от вона зробить якусь провокацію, її дадуть по башке. Знову зробить, знову получить по башке. Буде мститися, ще получить більше. Ну, от в такому плані буде. Ну, от як от вони зробили з хусітами. Полетіли, обстріляли, прилетіли. Потім хусіти по їхнім, по посольству чи вдарили, їм опять прилетів. Ну, от знаєте, отак прибіжав, ударив по голові, убіжав. Знову прибіг, вдарив по башці, убіг. В такому плані от буде, знаєте, нестабільна, нестабільна, але по справедливості, тобто як покарання. От ти зробив це, получай, як покарання, знаєте. І от багато, багато буде покарань по справедливості, але не постійно, не на постійній основі. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Долучайтесь до мого телеграм-каналу. Посилання є в описі до мого YouTube каналу. Там я буду оповіщати вас про вихід нових відео для тих, хто не отримує їх вчасно. А також буде змога участвувати в чат-групі, обговорювати важливі якісь теми або теми, які вас турбують. Дякую вам ще раз. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!